Моє вітання, це проект «Лікар ОnLine». Дбаємо про вашу медичну обізнаність. Сьогодні ми розмовляємо із лікарем-хірургом Дар'єю Балацькою. Пані Дар'ю, вітаю вас у нашій студії. Ще раз приємно вас бачити.
Вітаю, взаємно.
Сьогодні поговоримо про не просто хірургічні можливості клініки, а ще і приділимо велику увагу естетичній хірургії, тому що у вас цей напрямок медичний дуже розвинений також, як і всі інші. І наскільки я розумію, що є ряд проблем, які потребують медичного втручання, але було б добре ще й подбати про естетичну сторону запитання.
Так, хочеться сказати, що ми вдосконалюємося з кожним днем, ми навчаємося, ми не стоїмо на місці. І дійсно проблема пластичної хірургії, якщо можна це так назвати проблемою, останнім часом стала все популярнішою і популярнішою. Люди, особливо жінки, звертаючись за медичною допомогою з приводу тієї чи іншої патології, бажають одночасно стати ще й трішки гарнішими. <laughs> Вот. Тому ми вирішуємо зараз так мультимодально підходимо до наших клієнтів, до наших пацієнтів.
Розкажіть нам, які пластичні втручання, пластичні операції доступні на базі вашої клініки?
Так, хочеться сказати, що знову ж останнім часом пластичні операції стали нормою. Їх роблять навіть пересічні громадяни, не лише потрібно бути якоюсь суперзіркою, щоб зробити собі пластичну операцію. Зараз у тренді природність. Тобто людина бажає стати молодшою, трішки гарнішою, стрункішою, але щоб це було мало помітно і збереглися вроджені риси людини. У нашій клініці ми проводимо такі операції, як абдомінопластика з ліпосакцією та без, брахіопластика, видалення рубців з подальшою дерматопластикою, підтяжка повік, підтяжка збільшення грудей та багато інших. Найпопулярнішими, мабуть, що є абдомінопластика та мамопластика. Але от щодо питання про частоту звернень, то особливо у зимово-весняний період, напередодні пляжного сезону, часто звертаються жінки з хірургічною проблемою яких захворювань черевної порожнини і які бажають одночасно виконати собі абдомінопластику з ліпосакцією, щоб війти в літо з гарною талією та пласким животиком.
І ще й здоровими.
Так.
<laughs> Так. Дар'я, розкажіть нам, чим відрізняється діагностика, так, тобто дослідження оцей предопераційний період, і звичайні операції, так, медичні, і пластична хірургія.
Загалом великої різниці немає. Ми проводимо загальне клінічне дослідження крові, УЗД черевної порожнини, якщо це втручання на органах черевної порожнини. Єдине обстеження, яке ми додаємо до нашого списку, до нашого плану, яке ми робимо при абдомінопластиці, це дослідження функції дихання, так як ми стягуємо апоневроз, стягуємо передню черевну стінку, яка може піддавлювати під діафрагму, тому варто зрозуміти, що у людини немає порушень якогось дихання і все буде в порядку і пройде без ризику якихось ускладнень.
А післяопераційний період він більший чи потребує більш довгого терміну перебування пацієнта у стаціонарі?
Загалом ні, але варто розуміти, що оперативне втручання, воно збільшується, так? Збільшується травматизація тканин, якщо це якесь об'ємне втручання. Тому от саме реабілітація може бути трохи довшою в плані больового синдрому або в плані носіння післяопераційних бандажів, компресійної білизни. Все це залежить від конкретного оперативного втручання та конкретного пацієнта, його особливостей організму.
Давайте зараз пройдемося більш детально так, по тим, власне, видам операцій, які можна зробити у вас. Давайте умовно їх поділимо на дві групи – це обличчя і тіло. Розпочнемо із обличчя. Вікові зміни, про них поговоримо, і які операції можуть допомогти, наскільки по часу вони довгі, наскільки жінка може випасти чи чоловік із життя, так, на який період.
Так, дуже влучно поділити операції саме за такою класифікацією, операції на обличчя. Здебільшого їх проводять щелепно-лицеві хірурги, лори, звичайно, хірурги загальної практики, які обов'язково мають спеціалізацію пластичних хірургів. В нашій клініці є повний арсенал такого персоналу, тому ми можемо вам допомогти. Що ж, однією з найпопулярніших операцій на обличчі є блефаропластика, тобто підтяжка повік. Мінімальна тривалість втручання, мінімальний реабілітаційний період, день-два в стаціонарі. І, в принципі, жінка або чоловік вже дивляться на світ широко відчиненими очима. Також ринопластика – це пластика носу при вроджених або набутих деформаціях носу. Тут вже залежить від конкретної операції, тривалість реабілітаційного періоду та перебування у стаціонарі, що узгоджується з лікарями. Отопластика – це пластика вушних раковин, що дає змогу змінити форму вушних раковин, їх положення, надати їм бажаного результату. Так? Хочу наголосити, що Дану операцію виконують лікарі-отоларингологи, пластичні хірурги. В нашій клініці лікарі мають сертифікат та дозвіл на лікування та оперування дітей, тому навіть діток ви можете привести з якимись вадами вушних раковин, і ми вам допоможемо. Також операція фейсліфт – це пластика та підтяжка обличчя при вікових змінах, при якихось набутих вадах обличчя, асиметрії, можемо вам допомогти з цією проблемою.
Якщо говорити про операції на обличчі не суто естетичні, а ще і реконструкційні, так, то які вони можуть бути? І це, напевно, лікарі щелепно-ліцеві хірурги проводять їх.
Так, лікарі, щелепно-ліцеві хірурги, пластичні лікарі. В принципі, з деякими питаннями може допомогти і загальний хірург з сертифікацією пластичного хірурга. Операції можуть бути різними, великими, малими, все залежить від самої патології. Тобто, чи задіти кістки лицевого черепа, чи це лише травми м'яких тканин, чи це лише шкірні якісь прояви по типу рубців або невеликих якихось новоутворень доброякісних на обличчі. Тому все залежить від конкретної патології і тут до кожного пацієнта індивідуальний підхід. Можливо, операція виконуватися у тандемі декількох хірургів, декількох спеціалістів, тобто такий мультидисциплінарний підхід до кожного пацієнта потрібен.
А тепер давайте про ті операції, які проводяться на тілі.
Так, пластичні операції в області тіла, тобто це, перш за все, абдомінопластика, найпопулярніший наш вид операції, це підтяжка передньої черевної стінки нависшої шкіри. Проводиться вона, як правило, разом з усуненням діастазу м'язів передньої черевної стінки та ліпосакцією, тобто жінка або чоловік, це також популярно серед чоловіків, в результаті отримують плаский животик, підтягнутий, без нависшої шкіри, без зайвого жиру. Також проводиться операція ліпосакція при диспропорційних жирових відкладень на животі. Також проблемою можна стикнутися в області плечей, стегон. Проводиться брахіопластика, тобто підтяжка шкіри на плечах, або підтяжка стегон у комбінації з ліпосакцією, тобто видаленням зайвих жирових відкладень.
Також ми проводимо на тілі операції з висічення грубих рубців, післяопераційних рубців, деяких новоутворень на шкірі, тобто це можуть бути атероми, ліпоми з подальшою дерматопластикою власними тканинами. А також однією з популярних позицій у нашому спектрі послуг є мамопластика, тобто пластика молочних залоз. Її виконують при асиметрії молочних залоз, можливо, після мастектомії, тобто видалення молочної залози, при відвисанні молочної залози для корекції форми. Якщо ми маємо відвисшу молочну залозу, ми видаляємо зайву шкіру, залозисту тканину під нею і приводимо в нормальне положення залишкові тканини. Є таке направлення, як імплантація або протезування молочних залоз, тобто під шкіру вводиться протез, і що дозволяє збільшити молочну залозу у розмірі, якщо жінка цього бажає, виправити асиметрію або деформацію і отримати гарні груди. Щодо молочних залоз, ще є така патологія, з якою до нас також звертаються, але з меншою частотою, це гінекомастія у чоловіків, тобто збільшення розміру грудей у чоловіків. Першою патологічною формою гінекомастії це збільшення самої залози, що видно візуально. До цієї проблеми потрібен комплексний підхід, тобто ретельне обстеження, що можна пройти у нашій клініці, потім вже призначається спочатку консервативне лікування в плані вітамінотерапії, гепатопротекторів, нестероїдних протизапальних та антиестрогенних препаратів. Лікується причина, а потім вже ми естетично видаляємо молочну залозу з залишанням сосково-ареолярного комплексу. Також може бути несправжня гінекомастія. З нею звертаються чоловіки, які страждають на ожиріння та активні любителі пива, оскільки у пивному хмелі є такий компонент, як фітоестроген, що схожий за своєю структурою та дією на жіночі гормони. Вот. Чому не справжня гінекомастія? Тому що сама залоза, вона нормального розміру, збільшується лише підшкірна жирова клітковина. Така проблема вирішується, звичайно, дієтою, повноцінним харчуванням, а вже фізична проблема за допомогою ліпосакції, тобто видалення цього зайвого жиру. З цими обома проблемами ви можете звернутися у нашу клініку, і ми вам з радістю допоможемо.
Наостанок, пані Дар'я, розкажіть нам про чи можливі естетичні операції на статевих органах, як в клініці з цим?
Так, звичайно, на базі нашої клініки працюють урологи-андрологи.
які можуть проводити естетичні операції також у комбінації з вирішенням основної проблеми, наприклад, нетримання сечі у жінок. Вони проводять пластичні операції на жіночих статевих органах. Також наші лікарі-урологи можуть проводити операції на чоловічих статевих органів з приводу збільшення або виправлення викривлення статевого члена.
А тепер, я думаю, буде влучно зазначити щодо реабілітації після всіх цих операцій.
Так. Пластична хірургія дає можливість пацієнту втілити свою мрію про таку собі суб'єктивну ідеальну зовнішність та тіло. Але, як і будь-яка операція, вона супроводжується деякими неприємними проявами, про які заздалегідь хірург попереджує, і вже людина має бути готова до цього періоду реабілітації. Характер проявів залежить від функцій самого організму, від готовності людини до цього реабілітаційного періоду. Як правило, зустрічаються такі прояви, як загальна слабкість, больові відчуття в зоні ураження, травматизації та нездужання. Як говорять пацієнти, найважчі є перші декілька годин після операції, коли організм виходить від наркозу, спостерігаються нудота, запаморочення, інтенсивні больові відчуття у зоні ураження, у зоні операції. У цей час пацієнт знаходиться під ретельним контролем фахівців, тому, в принципі, цей етап проходить майже непомітно для пацієнтів. У перший день у зоні пластики може спостерігатися набряк тканин. Він максимального свого ступеню досягає на третій день після операції, після чого набряк сходить. Набряк – це як природнє явище після втручання. У разі виникнення невеликих кровотеч або пошкодження дрібних судин, після операції можуть проявлятися невеликі синці та гематомки, які будуть проходити досить довго, інколи до 3-4 тижнів, але це також є варіантом норми. Якщо пацієнт буде ретельно дослуховуватися до порад та рекомендацій лікаря, реабілітація пройде швидше і швидше. Після деяких операцій, зокрема розглянемо на прикладі абдомінопластики, потрібно носити компресійну білизну. Також все підбирається індивідуально разом з лікарем, розмір, вид компресійної білизни та тривалість її носіння. Ми дозволяємо пацієнтам активізуватися, вже вставати з ліжка у перший день операції для профілактики венозних тромбозів. Пацієнт повертається до своєї нормальної життєдіяльності вже на третій-п'ятий день після операції і може активно займатися спортом через 4-5 тижнів після операції. Єдине, що потрібно при фізичних навантаженнях уникати розтягнення шва, або якщо є неприємні больові відчуття в області ураження, потрібно це мінімалізувати.
Дар'ю, вдячна вам за те, що сьогодні ви гостювали в нашій студії і розповіли нам про пластичні операції на базі вашої клініки. Дякую вам.
Ще раз дякую за запрошення. Ми будемо раді вам допомогти та бути здорові та красиві.
Говорили сьогодні про естетичну хірургію із хірургом Дар'єю Балацькою. Дякую вам за перегляд. Побачимось!
Висококласні фахівці на сторожі вашого здоров'я. Клініка «Мотор Січ» – це один з найкращих медичних закладів на південному сході України. Поліклініка на 800 відвідувань, потужна діагностична база, лікарі з багаторічним досвідом, сотні здорових пацієнтів. І з турботою про кожного. Клініка «Мотор Січ». Наша адреса – місто Запоріжжя, вулиця Брюллова, 6. Телефон для запису +38 068 018 55 65.